Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка й каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже й йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи. Стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому про що йти. Вовк каже:
Я піду по м'ясу, щоб було що в борщ.
Дикий кабан каже: піду
А я по буряки і картоплю.
А ведмідь і каже:
А я меду принесу на закуску.
Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь і каже:
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан: а я теж неповороткий. Вовк:
Я старий вже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу-мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пас пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. ПАН КОЦЬКИЙ злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Божечку, ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав гуп та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як деременуть, то тільки й видно. Зайці собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.